Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі і рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайну смачну грибну страву. Це в нас білі грибочки, дари осені, які ми випадково знайшли, коли пішли прогулятися до лісу разом з донечкою та моїм чоловіком. Ось яка краса в нас вродила в лісі. Білі гриби, і сьогодні разом пригукуємо. Нас на Закарпаття називають таку страву маченка з біляку. Ось такі білі грибочки ми називаємо на Закарпатті білячок. І в першу чергу біляки я вже добре помила, цибульку почистила. І зараз буду нарізати на кубики і відправляти, смажитися в соняшниковій олії. Таку олію май точно додаю приблизно 2-3 столові ложки, І кладу на плиту, буду цибулю мою смажити. Цибулька вже моя смажиться, і доки цибуля буде смажитися, я за той час буду нарізати білі гриби. Звичайно, можна класти грибу, май маймало. Мачанка завжди вийде дуже і дуже смачна. Я вам гарантую. Риба я вже попередньо почистила, помила. І зараз буду нарізати. Нарізаю на ось такі шматочки. Досить і великі. Ви можете нарізати так, як ви будете хотіти, або як ви любите зазвичай нарізати. Видите, які фані, нічні черваві гриби. Періодично цибулю промішую, аби вона у мене не пригоріла. Але смажу її на такому середньому вогні. Мачанку ми їмо зазвичай або з хлібом, або готуємо токан. Ще називають на токан, кукурудзяний мамалига. Можна робити картопляний токан. У мене на каналі вже є відеоролик, де я показувала, як готую саме я токан. Токан з бринзою. Залишу вам внизу посилання і можете переглянути, як приготувати наш закарпатський токан. І до такої маченки це буде дуже-дуже смачно. Або можна просто приготувати і їсти разом з хлібом. Я люблю ще додати у їду і смалий, це свинний жир. Буквально небагато, ви того не мусите робити, то не обов'язково я додаю. Як бачите, цибулька вже в мене, можна казати, просмажилася. Грибочку я нарізала і зараз буду додати до цибулі наші нарізані білі гриби. Добавляю одну чайну ложку сухої, молотої, солодкої паприки, перемішую і відразу відправляю. Наші гриби. Обов'язково додайте суху солодку паприку лише в кінці, або в вже там не смажена. Бо вона дуже може швидко пересмажити і буде вже гірчити у самій страві. Обсмажую гриби в олії близько 2-3 хвилин. Далі додаю воду, так, додаю сіль, перемішаю. І все. Закриваю кришку і тушу доготовку. У мене вже запах грибочків. Поки мої гриби тушкуються, я приготую сметанну заливку Сметан... зі сметану та молока. У мене тут біле борошно Ось такі дві столові з вершком ложки. Відправляю сметану, сметана домашня, але оберіть магазинну, якщо у вас немає. Та молоко. Молоко в мене теж домашнє. Так, додаю сметану. Попередньо я казала, що точно припису немає. Все, якби готуємо на око, але я напишу кульку, в чого в мене пішло. Добавляю 3 столові ложки сметани з вершком. i dobre roste raje i mako. Dobre pere mišala i zalivaju ostaljne moluko. I fajno razmišljuju. Риби у мене готові. Тушкувалися близько 20 хвилин, ну, це і так приблизно. Вони вже до готовності дійшли. Рідини досить багато, так як при готуванні сам гриб відпускає сік. Виливаю заливку і добре перемішую. І зачекаю, аби ця вся грибна маса закипіла. Добавлю ще спеції, сіль та чорний молотий перець. В мене суміш перців додаю і також даю сіль до смаком. По консистенції буду никатися, і якщо треба додати молока чи води, досипаю та довожу все гарно до кипіння. І буквально одну хвилину даю прокипіти і наша страва буде готова. Також я додала ще трішки води та молока. І ось така консистенція готової маченки у мене вийшла. Ось, власне, і все. Наша страва готова. Буквально декілька хвилин і можна запрошувати всіх рідних, близьких до столу. Всім смачного! В кінці хочу додати, що така мачанка може бути як підлива до різних гарнірів. Ідеально підходить до голубців та кнедлів. Тож готуйте з любов'ю для себе та ваших рідних. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина помічниця». Хто не підписаний, запрошую підписатися з дзвіночком, щоб не пропускати наступних смачних відео. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім далого дня, мирного неба, Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей! З вами була Мальвіна та Катеринка.